Український трутень.
Громадяни-підприємці не зобов'язані платити податки, бо вони власники цієї держави, вони зобов'язані перевіряти доходи від спільного майна, чого ми ніколи не робили з вами ще.
Чіп я за свій кошт платила.
Тому, знаєте, опять, оце ж з брехні в правду перевертаємо. Він каже податки, а на самому ділі доходи повинні бути, бо вони на порядки більші, можливо, в сотні тисячі разів більше, ніж е, податки. І ще раз вам кажу, це волонтерство і податки.
Ви хоч розумієте мозгами, що таке дохід, що таке податок?
Так. Ми розуміємо, яке в нас багатство національне по всій Україні.
<laughs> Да, я під... з дев'яносто восьмого року працюю підприємцем, звісно, розумію.
Дуже розуміємо.
А ви думаєте, волонтерством забезпечується суверенітет, да?
Я думаю.
Я ж не знаю, вам краще знати.
Ага. І ви думаєте, що податками держава е, утримається? Ні, дорогенькі, прибутками від е, господарської діяльності на землі, природними ресурсами, е, господарюванням. У, у них обов'язок господарювати, а вони е, паразитами живуть. Давайте податки. Ні, дорогенькі, все з голови.
То зверніться до відповідних органів.
Оце ж дивіться, видно, податки, паразитизм, господарювання, живий простір. Заробляємо, українці. У нас є, ви коли мені розказуєте, що у вас під ногами нічого нема, у вас все є. І земля, і природні ресурси, і, і зерно, і зерно росте, і, і доходи від зерна хтось приватний е, гаманець кладе, і від електричної енергії доходи хтось приватний гаманець замість того, щоб в бюджет громади покласти.
І трутні є, які нічого не роблять.
Та, за все видно. То, кого трутнем не називай, а трутень – це той, хто е, каже, дай гроші. Я не, ні в кого не прошу. Понімаєте різницю? А ви просите, дай, дайте, подайте. Заробляйте. У вас є творчий теж потенціал людський, який ви можете проявити господарюючи, а не дайте, подайте.
Ми діємо відповідно до чинного законодавства.
Ні, ви не дієте відповідно до чинного законодавства, бо ви статут, який ваш рід українська нація написала, не читаєте. А там написано господарювати всім, заробляти. Закони з економічних питань, розумієте?
Ну, звісно, розуміємо, а чого ж не розуміємо.
Економікою повинні займатися, а не податками. Знаєте, ви, ви скільки не говорите, чим більше ви будете говорити, що я не плачу податки, тим більше всі будуть знати, що вони не платники податків. Громадянин-підприємець в законі написано, сто двадцять восьма Господарського кодексу. І громадянин не платник податків. Чого? Бо власник, бенефіціар, розумієте, доходи отримує від держави, а не навпаки щось платить. І тому е, вивчайте, я зараз навіть знайду вам статтю Кримінального кодексу про громадянина-підприємця, навмисно закінчити громадянином-підприємцем, щоб ви розуміли, що ці платники податків всі, які платять податки, ви злочинці, переходьте в громадян-підприємців і не платіть їм податки. І давайте заставляти, щоб вони господарювали. Дивіться, триста п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу. Підроблення документів, печаток, штампів, бланків, збут і використання підроблених документів, печаток, штампів. Читаю дослівно. Підроблення, посвідчення або іншого офіційного документа, який видається чи посвідчується підприємством, установою, організацією, громадянином-підприємцем через рисочку, як в сто двадцять восьмій статті Конституції, ну і так далі. Карається штрафом, і там, що до двох років обмеженням волі, ну і що там іще, пробація якась і так далі. Чуєте, що кажу? Ваш, ви знаєте, чого громадянин-підприємець написано? Тому що тільки підпис громадянина підроблений тут. Підпис наш спільний, е, герб підроблений. Це, це е, підпис української нації на території. І я не відступлю від цього.